Нова партія килимків у найпопулярнішому розмірі п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів готова до відправки. Маємо в двох кольорах: коричневий та сірий. Підкладка з єва матеріалу товщиною три міліметри. Всередині нагріваючий елемент виробництва Кореї, під ним фольгований утеплювач, сам ковролін виробництва Туреччини, дуже приємний на дотик, якісний, з ворсованим утеплювачем, буде довго радувати своїх власників. Як бачимо, шви всі якісно прошиті, гарна стрічка, якісні нитки німецького виробника. Кожен KulumOk має таку петелечку, за яку можна повісити його для зберігання або для просушки. Наш фірмовий логотипчик на силіконовій бірочці, щоб ви пам'ятали, у кого купили та рекомендували своїм друзям. Довжина шнура метр вісімдесят. Вимикач має положення увімкнено та вимкнено, що дуже зручно для розуміння, в якому стані знаходиться KulumOk. Також обладнаний термозахистом. У разі перегріву він автоматично вимкнеться, що дуже важливо при використанні в житлових приміщеннях. Безпека – це найголовніше. Для замовлення переходьте на наш сайт, у наші соціальні мережі, коментуйте, пишіть, будемо раді відповідати на ваші питання.